Так, покажу вам, що тут наші пухові. Це у нас тут це самі менші пухові. Тут вони так само ще є із купленого яйця і свої. Або полякалися, в кучу позабивались. Ой, так, нібито всі живі, здорові. У мене людина одна питала, оце в Ютубі, чи це китайська пухова, чи яка вона. Чесно, я не знаю. Чи пухова вона, чи китайська, чи японська. Для мене це в самому, для самого в новину такі кури. Так що я ще в них навіть толком не розбираюся. Таке. На вигляд непоганенькі, гарненькі. А що з них як виросте, буде видно. Буду розуміти, що вони зможуть мені дати, щоб їх щось тримати. Чи молоддю, чи і ще чимось. Ну, буде видно. Всім дякую. Не забувайтесь підписуватися. Так, і покажу вам тут іще у мене пухові старші курчатка. Ці вже такі гарненькі. Самі, самі пухові вони невеликі, так що можна сказати, ці, що тут, це вже по півкурки. Там воно ззаді такі. Ці, що голошеї, геть смішні. <laughs> Прямо якісь грифи, блин, а не кури. Підписуйтесь, далі буде.